На черговому засіданні виконкому Бориспільської міської ради розглядалося більше тридцяти питань. Перше – затвердження нових тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, у тому числі обслуговування ліфтів та вивезення сміття. Міський голова Анатолій Федорчук говорить, що це не гарний подарунок, але політикою труби не поміняєш.
По крайній мірі, людям ми можемо пояснити. Я розумію, що всім хотілося б платити менше, і мені в тому числі. Але економічна, ну, економічна складова цього тарифу говорить за зовсім інше. Ми політикою е, міняти труби не зможемо. Тільки треба грошима. Тому це не зовсім такий гарний, якби, подарунок ми робимо, але зато є впевненість в завтрашньому дню, що наші люди будуть жити в нормальних будинках.
Зрештою, нові тарифи затверджено. Із першого березня бориспільці платитимуть за новими цінами. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук говорить, що тарифи встановлює управління контролю за цінами в Київській області і наводить приклад тарифів за користування ліфтами.
Нам определили базову ціну. Я б хотів би також, щоб і телебачення, і всі члени виконкому цю цифру заповнили.
четыреста шестьдесят девять гривен тридцать копеек.
чотириста шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Ми рішенням виконкому затверджуємо меншу базову ціну обслуговування одного базового ліфта чотириста десять гривень сорок копійок.
Зекономлені кошти, за словами Корнійчука, підуть на зарплату працівникам ліфтової служби. Наразі їхню кількість скорочено на шістнадцять осіб і з метою здешевлення обслуговування ліфтів переведено в диспетчерську службу ЖЕКу номер один.
Зараз заробітна плата працівників комунальних підприємств ЖЕК один і ЖРЕВу розрахована із мінімальної в розмірі п'ятсот, скільки там, сорок, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Це є порушення діючого законодавства. Ми повинні зараз вже мінімальну заробітну плату розраховувати ту, яка встановлена Кабінетом Міністрів.
Також члени виконкому говорили про стан виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Борисполя, про результати роботи відділу внутрішньої політики та зв'язків. А начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван підбила підсумки роботи освітян за дві тисячі одинадцятий рік. Зокрема, розповіла про надання платних послуг.
Е, В дві тисячі одинадцятому році навчальними закладами міста надано платних послуг на суму чотири мільйони сімсот тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. З них за оренду майна сто сімдесят тисяч сімсот вісімнадцять гривень шістдесят три копійки. Е, з- Послуги із забезпечення дітей та м, учнів харчуванням на суму два мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. І освітні платні послуги у сфері фізичної культури і спорту на суму один мільйон шістсот дві тисячі двісті шістдесят чотири гривні.
На засіданні мали вислухати ще й результати роботи служби у справах дітей за минулий рік, але це питання перенесли на наступну зустріч. Олександра Шостак, Сергій Кручинін, новини телеканал «Бориспіль».